Закінчили ось такий навіс в селі Білогородка, котеджне містечко Європа. Покриття сотовий полікарбонат 10 мм, колір молочний. Покраска конструкції графіт. Ось так це все виглядає. Розмір 7,10 на 2,80. Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селі Білогородка, де нещодавно ми завершили ось такий чудовий навіс з покриттям монолітним полікарбонатом білого кольору.
Вам потрібен гарний навіс для авто чи тераси? У нас найкращі спеціалісти в даній сфері. Всі, хто замовив навіс у ЕПластик, дуже задоволені роботою. Телефонуйте та отримайте найкращу пропозицію вже сьогодні.